Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. І з вами СеменАстапов. Сьогодні ми поговоримо з вами про ті самі відео, які ви вже могли бачити, можливо, в мережі, так, про те, що все, все пропало, значить, мобілізація інвалідів і, скажімо так, все, кінець. Скажімо так, інвалідів, непридатних всіх, всіх собак, котів з вулиць, всіх абсолютно. Тож давайте поговоримо про це детальніше, чому е, такі відео взагалі відбу... ну, вони, чому вони є, так, е, стосовно цього. Е, чому, скажімо так, нам варто про це поговорити і що насправді відбувається з цього приводу. Я вдячний вам за лайки та підписку на мій канал. Якщо вважаєте це відео цікавим, то, будь ласка, шерте його серед своїх знайомих, друзів та тих, кому це може бути потенційно цікаво. Якщо вам потрібна консультація або будь-які юридичні послуги, будь ласка, всі посилання є в шапці мого профілю YouTube, ви можете звертатись в будь-який момент. Тож, друзі, про що варто поговорити? Зараз дуже багато пішло якихось чуток, і наступні мої три великих відео, я давно їх не записував, вони будуть саме стосовно всіх цих таких цікавих моментів. Так, цей момент буде стосуватися людей з інвалідністю, другий момент, ну, друге відео далі буде стосуватися стосовно того, чому хочуть призивати. Так, це ще одне відео про мобілізацію інвалідів і як читати взагалі те, що пропонують наші депутати. І третє, це буде відповідно про дуже цікаву постанову Касаційного цивільного суду, який закрив провадження і дещо розповів нам про Т Ц К. Стосовно цього відео, що варто зазначити, друзі, є така в нас постанова Кабінету міністрів. Ви ж знаєте, що в нас все наразі робиться постановою Кабінету міністрів у редакції від шістнадцятого травня двадцять п'ятого року, а це постанова номер дев'ятсот тридцять два. Вона зветься про реалізацію експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. На що це було зроблено? Це було зроблено, ця сама постанова. Так, вона взяла своє місце саме через паспорти, через видачу в закордонних установах, відповідно, паспортів та верифікацію, скажімо так, об'єднання, ну, близько, скажімо так, п'ятнадцяти реєстрів приблизно, так, я не пам'ятаю точно, скільки там реєстрів значно, але там всі-всі-всі такі більш основні реєстри, так, такі як реєстр військовозобов'язаних, відповідно, реєстр цей Трембіта, реєстр, відповідно, Держприкордонної служби, про тих, хто перетнув кордон, хто в Україні, хто не в Україні, і, відповідно, збірка всіх цих відомостей в одне ціле. Але що тут цікаво, багато, знову ж таки, я не маю таких підтверджених, скажімо так, випадків, так, серед клієнтів, знайомих, колег, друзів. Але про що нам кажуть інші мої колеги, так, вони кажуть про те, що от тепер на базі цієї постанови, про яку я щойно казав, можливо те, що люди з інвалідністю, непридатні люди, вони будуть потрапляти в розшук Р Т Ц К та С П, і, відповідно, розшук Р Т Ц К та С П, так, ми розуміємо з вами, що розшук в Україні може бути встановлений лише за відповідною ухвалою слідчого судді. Розшук Р Т Ц К та С П взагалі, можливо, я не знаю, можливо, я чогось не знаю, так, якщо ви знаєте, будь ласка, в коментарях напишіть норму, якою встановлено цей розшук, так, відповідно. Ось, і, відповідно, це може призвести до затримання працівниками поліції національної, так, і, відповідно, доставлення до Р Т Ц К та С П для складання адміністративного протоколу.
Е, така можливість дійсно є, ми це вже сто разів обговорювали. Так от, що стосовно цієї постанови. У цій постанові є такий, от кажуть про те, що Р Т Ц К та С П ставить назад на облік тих осіб, які є інвалідами, відповідно. Е, по-перше, що варто зазначити, є, повернемось до питання м- виключення з військового обліку і зняття з військового обліку. Ми пам'ятаємо, що зняття – це тимчасова міра, так? Тобто, наприклад, ви переїжджаєте там, не знаю, там, з одного міста до іншого і, відповідно, протягом певного часу ви маєте стати на облік до відповідного Р Т Ц К та С П шляхом того, що з'явитися, сказати: доброго дня, я тепер тут проживаю, моя адреса, ось оновлені дані, моя адреса проживання змінилася. Відповідно, і стати на облік. Так, це як каже законодавство України, відповідно. Ось, друге питання – це, відповідно, виключення, коли людина визнана непридатною з тих чи інших причин до несення військової служби за мобілізацією, і, відповідно, в такому випадку вона виключається з військового обліку. Виключення – це постійна міра. Так, я знаю, що ви можете сказати, у військових квитках України дійсно, якщо ми будемо читати навіть нові зразки, то написано «знято з обліку на підставі», і підстава наказу двісті чотири, відповідно, Міноборони двісті чотири або двісті вісім, чесно не пам'ятаю, Міноборони, номер не пам'ятаю, стосовно того, що через ту, ту чи іншу хворобу людина була знята з обліку. Хоча людина на, на цих підставах може бути лише виключена з обліку, друзі. Так от, що нам каже саме восьмий пункт цієї постанови, про яку ми зараз кажемо. Я спробую зробити, щоб вона якось була у вас перед очима, можливо, вона закрила мене, але це абсолютно неважливо. Я хотів би, щоб ви її бачили. Тож, вона каже нам про те, що громадяни, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, або громадяни, які мають тяжкі перинатальне ураження нервової системи, я пропускаю весь цей перелік, там він є, ви його можете зараз побачити, поставити на паузу відео, подають за власним бажанням на розгляд військово-лікарської комісії районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки документ, що підтверджує наявність відповідного стану захворювання, виданий у встановленому порядку, або документ, що підтверджує інвалідність для дітей з інвалідністю, медичний висновок, відповідно, або його дублікат, а також затвердження там про отримання державної соціальної допомоги для повнолітніх осіб з інвалідністю тощо. Я пропускаю весь цей перелік, ви його зараз бачите у тому чи іншому випадку. Так скажемо так, це я не знаю, як вже вдасться змонтувати. Тому, як побачите, я сподіваюся, що вам це підійде. Так, відповідно, і зазначено, що подаються оригінали або замість оригіналів копії посвідчені людиною, тобто згідно з оригіналом, дата, підпис і, відповідно, ім'я, прізвище. Так, я такий-то, такий-то, ну, типу, ви самі засвідчили цей документ. І зазначається, що оригінали цих документів після звіряння повертаються особі, і далі постанова військово-лікарської комісії, увага, приймається без присутності особи, без проведення медичного огляду на основі поданих документів, увага, та або даних, наявних в електронній системі охорони здоров'я, доступ до яких отримано відповідно до законодавства та інших інформаційних систем, баз даних, відповідно до статті чотирнадцять закону про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних.
Перше питання. Якби, я розумію, що потрібно, там, відбуваються певні перевірки, все інше, але перше питання, якщо людина є інвалідом, якщо вона все зробила правильно, якщо вона є людиною з важкими захворюваннями, так, вона зробила все правильно, вона виключена з військового обліку, перше питання стосовно того, що чи є вона взагалі військовозобов'язаною. Відповідь – ні. Якщо людина є виключена з військового обліку, людина не є військовозобов'язаною. Відповідно, на таку людину не розповсюджуються всі норми, які розповсюджуються на військовозобов'язаних людей. Тим не менш, ми бачимо про те, що є альтернатива. Тобто, перше, відповідно, військово-лікарська комісія бере, так, і, відповідно, просто проводить фактично В Л К без присутності такої людини, і, відповідно, до наявних, наявної інформації. Так, одразу ж з практики, забігаючи наперед, ось ця вся інформація про медичний огляд системи охорони здоров'я – це фактично хелсі. І саме тому, коли людина дійсно має якісь проблеми зі здоров'ям, коли вона дійсно страждає на ті чи інші захворювання, вади здоров'я, інше, готується до проходження військово-лікарської комісії за повісткою по мобілізації тощо, варто звертатися саме до тих лікарів, так, клінік, все інше, для того, щоб ці дані пройшли по Хелсі. Тому що, фактично, якщо даних в Хелсі нема, то їх просто не існує для Р Т Ц К та С П. Так? Відповідно, можна приносити сто мільйонів паперів, але на практиці, насправді, скажімо так, все це стане потім підставою, скажімо так, для скарг, для судового розгляду тощо. На місці, як знову ж таки показує практика, ніхто нічого там прям дуже сильно не перевіряє. Так. Ідемо далі. Відповідно, і або, відповідно, тобто проводиться так В Л К для таких людей, або люди надають ось ці копії, знову ж таки, за бажанням, за бажанням. І після цього, скажімо так, вони звіряють ці от копії, які є, з електронною системою, роблять висновок стосовно того, що якби так, що правильно, а що неправильно. І, відповідно, виносять рішення. Е, знову ж таки, відомості про осіб з інвалідністю, вони вносяться до відповідних реєстрів і взагалі-то мають бути у Р Т Ц К та С П, так, і вони мають якби оновлюватися. З чим, я думаю, пов'язані всі ці дискуси, так, відповідно, і наскільки це можливо, вони пов'язані з тим, що, на жаль, ми маємо, ну, як і будь-яка електронна система, система Резерв Плюс, система, відповідно, реєстрів наших, вона не ідеальна, і вона іноді збоїть, так, і я особисто знаю приклади, коли, коли людина не військово зобов'язана ще там з дві тисячі чотирнадцятого року, яка була виключена з військового обліку на тих чи інших підставах, там на підставі інвалідності з дитинства, чого ще. Вона в один момент, якщо вона поставила відповідно резерв, оновила дані до там, як це було зазначено там раніше, так, не будемо повертатися до старого. Вона в один момент просто оновлює резерв і бачить, що вона в розшуку Р Т Ц К та С П. І от що робити в цьому випадку, відповідно, звісно ж, потрібно, ну, розбиратися з цим, тому що так можна доходитися просто до якихось людей, які абсолютно не знають своїх прав та обов'язків, так, я маю на увазі саме працівників, так. Ні своїх, ні ваших, і, відповідно, просто будуть чинити певні кримінальні правопорушення.
Е, Але це стан, скажімо так, з цим потрібно буде розбиратись додатково. А так, відповідно, фактично, що варто сказати, що якщо у Р Т Ц К та С П якась не та інформація, а у вас є всі підтвердження тієї інформації, то відповідно сто відсотків варто як мінімум скеровувати їм лист і казати про те, що, шановні друзі, слухайте, є ось такі документи, так, вони посвідчені, звісно, краще їх посвідчувати нотаріально. Чому? Тому що нотаріально посвідчена копія – це фактично якби інший оригінал документу, так, але оригінал та й не оригінал, скажімо так, дуже просто, так, дуже простими словами. Але він має силу оригіналу, відповідно, сказати про те, що це якась копія, що там вам хтось відписку напише, що та це якась бумажка, там ти нам щось не те прислав чи прислала, так, ось це, там, давай там приходь сам з оригіналом, будемо розбиратися. Варто надіслати відповідний лист, цінний з описом вкладення, для того, щоб можна було його трекнути, зберегти собі, що він був доставлений, отриманий відповідним Р Т Ц К та С П, і там зазначити, що, наприклад, в резерві плюс міститься така інформація, або там вам стало відомо про щось, так, або вам надсилають, відповідно, там певні листи з такою інформацією, а насправді інформація ось така. І вони, відповідно, Р Т Ц К та С П зі свого боку, вони зобов'язані внести ту інформацію, яка є дійсною, відповідно подати на підтвердження ці документи. В такому випадку у паперовому документооберті ви зможете, скажімо так, відстояти свої права і відповідно надати актуальну, знову ж таки, інформацію, як цього потребує. Кожна людина це має зробити відповідно до законодавства України і, скажімо так, зробити все правильно. Звісно ж, друзі, інше велике питання – це правильність виключення з обліку. Якщо дійсно там хтось є людиною з інвалідністю, людиною, яка важко хворіє, людиною, яка має там ті чи інші вади здоров'я, важливо бути виключеним з обліку, тому що багато людей поставили це питання лише у дві тисячі двадцять другому та всіх наступних роках, коли вже почалася війна, відповідно. Тому наразі якось так, скажімо так, якщо у вас є якісь історії, коментарі, можливо, з життя, то буде цікаво почитати, чи може хтось стикався з таким, відповідно, у коментарях. Буду вам вдячний за це. І також повторно дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе. Будемо залишатись на зв'язку.